Мінерал каже вам: "Я кохаю тебе". І ви починаєте звертати увагу дійсно на нього. Тобто він каже: "Я кохаю тебе, я приймаю тебе такою, яка ти є. Я тебе кохаю безумовною любов'ю. Я хочу з тобою співпрацювати". І ви кажете: "Ой, мені так подобається ця каблучка, вона мені гріє, вона така гарна". Тобто ви теж відповідаєте йому. У вас виходить синергія. Тобто ваша душа з душою мінерала, синергія з'єднується. І відбувається те, що відбувається гармонія. І я зрозуміла лише одну єдину річ, що коли це ваш мінерал, ви повністю зливаєтесь з енергією.